Всім моє шанування і хороших книжок для читання. Я зняла невеличке відео, в якому хочу показати дві книжки, які я зараз читаю, і які справили дуже велике враження на мене, не дивлячись на те, що вони ще не прочитані. Зараз я вам покажу і розкажу. Перша книга – це книга українського письменника Юрія Грузіна під назвою «Містичне Різдво». Просто неймовірне оформлення. Це оформлення книжки створило видавництво «Фабула» у дві тисячі двадцять четвертому році. «Містичне Різдво», сама назва, натякає на те, що буде в цій книжці. А буде в цій книжці сім оповідань. Події відбуваються в цих оповіданнях перед Різдвом, і події мають надзвичайний містичний загадковий характер. Я прочитала три оповідання з цієї книжки. Це оповідання «Маскарад», «Круків човен» і «Роздоріжжя тіней». Що я хочу сказати про три прочитані оповідання? Два з них мені дуже сподобалося. Це «Круків човен» і «Роздоріжжя тіней». Е, оповідання «Маскарад» мені сподобалося менше, і я вам зараз поясню чому. Почну я з цього оповідання «Маскарад». Воно відкриває е, цю збірку, але, на мою думку, е, це не оповідання, де мала форма диктує свої закони, де ти в дуже короткій формі маєш ознайомити читача з персонажами, причому представити їх дуже живо, де ти маєш закрутити сюжет, який зацікавить читача, і, власне, запропонувати читачу розв'язку. Так от, мені здавалося, що «Маскарад» – це ескіз для більш ширшого твору, не оповідання, а скоріше для повісті або роману. Це такий ніби зачин. Також мені здалося, що персонажі, які нам пропонує Юрій Грузін в оповіданні «Маскарад», вони дещо стерті, вони не прописані, їм не хватило місця в цьому оповіданні. Ці персонажі тянуть на більший формат. Так само не були прописані і взаємовідносини між персонажами. І те, що пропонує нам Юрій Грузін, мені здавалося дещо спірним. Тому тема оповідання «Маскарад» цікава, це альтернативна історія, це алхімічне поселення десь на Буковині. Надзвичайно цікава задумка, але непрописаність персонажів, непрописаність оцього злого начала, яке починає порушувати спокій невеличкого алхімічного містечка. Ось це мені здалося слабким місцем оповідання «Маскарад».
І воно не вписувалося в загальну концепцію цієї збірки. Два інших оповідання, які я прочитала, це оповідання «Круків човен» і «Роздоріжжя тіней». Мені надзвичайно сподобалося, тому що це формат оповідання. В оповіданні «Круків човен» головна героїня дівчинка, у якої зник батько. І от перед Різдвом певна сутність, або тварина кішка, або ельфійка пропонує головній героїні допомогу у пошуку батька. І дівчинка, не дивлячись на те, що це буде непросте випробування, а воно буде дуже важке, і, можливо, вона його не пройде, вона погоджується і направляється в певне королівство, щоб отримати випробування. Якщо вона виконає його, то її батько повернеться додому. Надзвичайна історія, мені сподобалося. Я щиро переживала за дівчинку, і мені сподобалася також дуже дотепна розв'язка цієї історії. І ще одне оповідання «Роздоріжжя тіней» теж сподобалося, тому що це не просто оповідання містичні події перед Різдвом, а це події, які трапилися у невеликому книжковому магазинчику. Ця книгарня не просто книгарня, яка пропонує літературу для читачів, а ця книгарня має певну таємницю. В ній знаходяться книжки, які мають у собі темні знання. І ці книжки, вони дуже небезпечні, і будь-якому читачеві вони недоступні. В цій книгарні працюють різні люди, працюють і перебувають різні люди. І стається так, що на цю книгарню буде вчинено напад. І е, нападники будуть вимагати певну книжку і певну людину. І от що з цього вийде, нам описує Юрій Грузін в своєму оповіданні. Книгарня недарма називається Дон Мігель, натякаючи на Сервантеса, оскільки основна тема цього оповідання – це те, що не потрібно змішувати життя з книжками, що не можна придумувати собі в реальному житті те, чого немає, і боротися з вигаданими вітряками. Тут Юрій Грузін проявив свою дуже широку ерудицію, розказуючи про неймовірну кількість авторів, І мені це було цікаво читати і як просто читачеві, і як блогерові, який цікавиться літературою. Я завжди з радістю сприймаю інформацію про нових письменників, нові імена, нові книжки. Отже, буду читати далі, і я впевнена, що в тих чотирьох оповіданнях, які я ще не прочитала, таїться багато містичного, багато цікавого і багато різноманітного. І друга книга, яку я зараз читаю, і від якої я просто в захваті, або навіть не можна сказати, що я в захваті, вона просто поглинає собою читача, в усякому разі мене. Від неї дуже важко відірватися. Хочеться її читати, оскільки вона настільки захоплива, вона настільки затягує у сюжет, що це просто щось неймовірне. Я маю на увазі книжку американської письменниці Елізабет Костової, яка має назву «Історик». Я її показувала у своїх придбаннях. І я почала її читати і прочитала десь біля двохсот сторінок, просто не відриваючись. Вона досить велика і досить важка. Сторінки в неї тоненькі, і їх усього налічується вісімсот шістдесят дві сторінки. Але вона настільки важка, ця книжка, що іноді її навіть незручно тримати в руках і <laughs> перегортати сторінки. Її треба на щось опирати. От із-за цього збільшеного формату. Про що, власне, ця історія? Як я вже казала, коли її показувала у придбаних, це суміш пригодницького роману, готичного роману, історичного, авантюрного, детективного. Це правда. Коли ти читаєш цю книгу, тобі просто є з чого вибирати будь-які жанри, які пропонує тобі письменниця. Який сюжет цієї книги? Отже, головна героїня, дівчинка, батько якої за фахом історик, але на сьогодні, тобто коли ми читаємо цю історію, він працює у створеному ним дипломатичному центрі. Він працює дипломатом, їздить з різними місіями в різні країни. І, власне, дівчинка дуже часто залишається сама, проживає вона в Амстердамі разом з економкою місіс Клей. І от одного разу, коли вона пішла в бібліотеку, а в них була достатньо велика бібліотека, книжки якої збирав батько, вона знаходить дуже цікаву книгу, а також е, листи.
Книга старовинна, але в цій книзі немає жодного рядка тексту. Вона розгортається на розвороті, і на цьому розвороті знаходиться картинка. Дракон, який тримає в лапах свиток, де зазначено ім'я Дракула. І от з цього, власне, і починається історія. Дівчинка дуже зацікавлюється цією книгою. І вона розуміє, що лише батько може пояснити, що це за книга, чому вона була захована в бібліотеці і що це за листи, які починаються дуже тривожно. Починається з того, що хтось звертається до свого наступника і з великим болем і співчуттям за долю цього наступника. І батько вирішує поступово розказати історію не тільки цієї книги, а взагалі історію, яка пов'язана з цією книгою. Він починає брати дівчинку в свої різноманітні поїздки. І авторці дуже класно вдається поєднати ось опис різноманітних міст, країн, а це і Італія, Франція, колишня Югославія. І майстерна, дозована, по-справжньому класно дозована оповідь, щоб читач і не засумував, коли його накриває великою хвилею інформації, щоб постійно тримати в напрузі. Так от, батько починає розказувати поступово цю історію. І дівчинка розуміє, що ця історія, вона непроста і вона достатньо жахлива. І незрозуміло, чи справді події, про які батько розказує, мали місце, чи ні. Отже, батько починає розказувати, як до нього потрапила ця книга. Книга ця потрапила до нього цілком випадково, коли він працював у бібліотеці університету, коли він ще писав дисертацію. І ця книга, яка попала цілком випадково йому на стіл, вона була ні з цієї бібліотеки, ні якогось читача. І він з цією книгою пішов до свого куратора, професора Россі. І професор Россі вклинюється в цю оповідь і виявляється, що е, історія батька нашої дівчинки і професора Россі, вони дуже пов'язані, тому що професор Россі показує е, батьку нашої героїні подібну книгу і розказує про неймовірні і страшні події, е, які пов'язані з цією книгою. А ця книга, як ви самі здогадалися, вона натякає на історію Влада Цепеша, або, як ми звикли його називати, Дракули. Коли професор Россі працював у Стамбульському архіві, Він знайшов мапу, три шматки мапи. На цих мапах показана могила Влада Цепеша. Але це дуже небезпечне заняття шукати могилу, що трапилося насправді з Владом Цепешем, оскільки ті сили, які стоять за Дракулою, вони починають залякувати ось цих дослідників, істориків. Але дівчинка твердо вирішує докопатися до істини. Цю книжку Елізабет Костової «Історик» випустила у дві тисячі двадцять четвертому році київське видавництво «Арт-видавництво Небо». А також я хочу зазначити, хто був перекладачем цієї книги, переклад Дарини Березіної, ілюстрації Ірини Комащук. І я дуже вдячна арт-видавництву «Небо» за випуск цієї книги. Як я вже казала, мені дуже подобається ця книжка. І не дивлячись на те, що вона достатньо великого формату, я буду її читати. Я думаю, що всім блогерам знайома ось така історія, да, коли тобі треба вибирати між книжкою меншого і більшого формату, ти обереш меншого формату, тому що ти її швидко прочитаєш і, в принципі, швидше можеш розказати своїм глядачам. Достатньо товсті книги, вони довше читаються, вони довше осмислюються і, ви знаєте, їх, їх дуже важко розказати. Вірніше, те, що ти прочитала, важко передати, тому що дуже багато значної інформації. Ось про ці дві книжки я хотіла вам розказати. Сподіваюся, ви зараз читаєте теж неймовірно цікаві книжки. Можливо, ви поділитеся зі мною в коментарях, що саме ви читаєте. Я завжди з радістю читаю коментарі. Також я хочу подякувати своїм підписникам, і ті, які давно підписалися на мій канал, і ті, які підписалися зовсім недавно. І також хочу, щоб саме ви, той глядач, який зараз дивиться мої відео, підписалися на мій канал. Тому що мій канал цікавий, змістовний. І я розказую тут про такі книжки, які не читають на інших каналах. Ну що ж, а на цьому я буду з вами прощатися. І скажу вам те, що завжди кажу в кінці моїх відео. Вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу перемогу. Ми переможемо, тому що ми не можемо не перемогти. На все добре.